17.
Та я, ну не ключі.
Не встиг.
Давайте все, реєстраційне. Реєструємося.
Реєстраційне давайте голосуємо. 18 є. Води дать вам. Кворум є. Починаємо. Шановні депутати і запрошені, загальний склад ради 34 депутата, обрано 34. На сесію Обухівської міської ради 8-го скликання прибуло 18 депутатів. Відповідно до статті 26, 46, 50 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, як секретар ради оголошую 83-ю позачергову сесію Обухівської міської ради 8-го скликання відкритою.
Слава Україні! Шановні депутати та запрошені, вам розданий проект порядку денного 83-ї позачергової сесії. Пропоную його на розгляд та затвердження. Всі були ознайомлені. Дві комісії у нас пройшло: бюджетна і гуманітарна. Як по комісіям все відбулося? Так. Тому прошу проголосувати за порядок денний. Є якісь запитання до порядку денного, зауваження? Перше питання про затвердження порядку денного 83-ї позачергової сесії Обухівської міської ради. Друге питання про внесення змін до цільової програми нацспротиву на 2025-2026 роки. На 2025. Третє. Про внесення змін до комплексної програми утримання та розвитку вулиць і доріг комунальної власності населених пунктів Обухівської міської територіальної громади Київської області на 2021-2025 роки на 2025 рік. Четверте питання про внесення змін до кошторису комплексної програми з питань будівництва, реконструкції, капітального ремонту об'єктів комунальної власності Обухівської міської територіальної громади Київської області на території Київської області на 2021-2025 роки на 2025 рік. П'яте питання про внесення змін до кошторису та розподіл коштів між комунальними підприємствами на фінансування заходів програми з питань благоустрою території Обухівської міської територіальної громади на 2021-2025 роки на 2025 рік. Шосте питання про внесення змін до кошторису комплексної програми реінтеграції заходів для військовослужбовців, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, захисників та захисниць України. Сьоме питання про внесення змін до програми розвитку системи освіти на території Обухівської міської територіальної громади на 2024-2025 рік та до кошторису витрат на 2025 рік. Восьме питання про внесення змін до рішення Обухівської міської ради Київської області від 21.12.2024 номер 1527 67 8 про бюджет Обухівської міської територіальної громади на 2025 рік. Дев'яте питання різне. Є якісь пропозиції? Прошу затвердити в цілому.
Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про внесення змін до цільової програми нацспротиву на 2025-2026 рік. На 2025 рік. Доповідає Проценко, будь ласка. Рішення прийнято одноголосно. Саша, будь ласка, виключте звук. На нараді та розвитку вулиць і доріг комунальної власності населених пунктів Обухівської міської територіальної громади Київської області на 2021-2025 роки, на 2025. Доповідає Володимир Володимирович.
Шановні депутати, на ваш розгляд винесено питання про внесення змін до комплексної програми Щодо необхідності змін, викликано виконання поточного капітального ремонту об'єктів вулично-дорожньої мережі, а також звернення мешканців, старост громади та депутатів міської ради. Щодо капітальних ремонтів, прошу виділити додаткові кошти на капітальний ремонт частини зливотримальної каналізації та укріплення укосу по вулиці Київській. Це в районі Райфайзенбанку «Аваль». В сумі 2 мільйони 450 тисяч гривень. Це
Це ми всі знаємо, де опорна стінка, і вона в аварійному стані.
яку привести до належного стану.
Треба.
Далі капітальний ремонт частини дорожнього покриття вулиці з влаштуванням водовідведення по вулиці Усівка. Проект готовий. Прошу виділити додатково 420 тисяч 500 гривень на саме виконання робіт. Щодо поточного ремонту вулично-дорожньої мережі. Поточний ремонт доріг у селищі М'ятишівка. Пропоную зменшити суму на 129 тисяч гривень, яка була виділена на попередніх сесіях в сумі 200 тисяч гривень. Буде складати 71 тисяча гривень. Це після детального обстеження фахівцями виконавців комунального підприємства «Обухів Теплотрансбуд». Та перерозподілити ці кошти на поточний ремонт доріг у селищі Гусачівка в сумі 129 тисяч гривень. Також додатково прошу виділити кошти на поточний ремонт балансових вулиць міста Обухіва та на ліквідацію аварійної нерухомості в сумі 2 мільйони гривень, виконавець Обухів Теплотрансбуд. Ці зміни дозволять своєчасно провести ремонт доріг, облаштувати водовідведення та укріпити зливову каналізацію. Це напряму вплине на безпеку руху транспорту, пішоходів, а також покращить інфраструктуру в наших населених пунктах та міста Обухів. Пропоную підтримати внесення зміни до програми.
Є запитання, зауваження? Дякую, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Четверте питання про внесення змін до кошторису комплексної програми з питань будівництва, реконструкції, капітального ремонту об'єктів комунальної власності Обухівської міської територіальної громади Київської області на 2021-2025 роки на 2025 рік. Будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання до комплексної програми у зв'язку з необхідністю змін, які викликані потреби додаткового фінансування для виконання робіт по об'єктам освіти та соціальної інфраструктури. А саме, передбачається капітальний ремонт кабінетів 311 та 314 академічного ліцею номер 3 третього поверху з виготовленням кошторисної документації та проведенням експертизи.
В додатковій сумі 1 010 000 гривень. Також прошу виділити додаткові кошти на коригування проектно-кошторисної документації капітального ремонту найпростішого укриття ліцею номер 5 в сумі 650 тисяч гривень. І також коригування проектно-кошторисної документації капітального ремонту Германівського ліцею в сумі 550 тисяч гривень. При активних виконанні робіт було виявлено додаткові роботи, проведено обстеження державними інститутами, ось, які дали заключення. І згідно цих заключень пораховані кошториси, і пропоную зробити це коригування для успішного завершення даного проєкту. Також прошу виділити додаткові кошти на капітальний ремонт приміщень територіального центру надання соціальних послуг в сумі 6 мільйонів 150 тисяч гривень 516. Проект вже готовий, експертиза пройдена, тому ці кошти підуть виключно на виконання роботи. Загально всього по програмі пропонується збільшення фінансування на 8 мільйонів 360 тисяч гривень 516. Загалом всього по програмі буде 222 мільйона 603 617 тисяч гривень. Ці кошти спрямовуються в першу чергу на покращення умов навчання дітей, забезпечення належної роботи освітніх закладів, створення безпечних умов в школах та підтримку соціальної інфраструктури нашої громади. Пропоную підтримати запропоновані зміни.
Є запитання, зауваження? Прошу підтримати. Рішення прийнято одноголосно. П'яте питання про внесення змін до кошторису та розподілу коштів між комунальними підприємствами на фінансування заходів програми з питань благоустрою на території Обухівської міської територіальної громади на 2021-2025 роки на 2025 рік. Будь ласка.
Шановні депутати, пропоную внести зміни до програми, а саме в розрізі технічного обслуговування дитячих ігрових майданчиків на території Обухівської міської територіальної громади в сумі додаткові 520 тисяч гривень. Також на прибирання території сіл Обухівської територіальної громади мільйон гривень 200 тисяч, 1 200 000 гривень. Послуги з обрізання, підрізання, кронування, видалення дерев також додатково 1 200 000 гривень. Ми всі знаємо виконавці програм Обухів Теплотранском.
Загальна сума додаткових коштів буде складати 2 мільйони 950 тисяч гривень. Загальна сума по програмі буде складати 17 мільйонів 846 600 тисяч гривень. Прошу підтримати.
Є запитання, зауваження?
Скажіть, будь ласка, на Стожарах зараз дитячий майданчик знаходиться на балансі міської ради, це було.
На Стожарах
Да.
потрібно вивчити. Не пам'ятаю чітко, тому що цих майданчиків у нас дуже
Те ж саме
Дуже багато.
багато.
питання, так, поставили на
Ні, ви просто ставили на
Да.
баланс чи ні?
баланс, чи воно залишається там, просто хотів для себе уяснити.
Всі майданчики, які на балансі, вони обстежуються і проводиться ремонт цих майданчиків або заміна.
Поступово, на жаль, бо людей немає.
Добре.
І охопити все ми не можемо. Є ще запитання, зауваження? Прошу підтримати.
Працює.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шосте питання про внесення змін до кошторису комплексної програми реінтеграції заходів для військовослужбовців, ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих. Будь ласка, на 2025-2026 роки.
Шановні колеги, у зв'язку з економією на проведених заходів і з необхідністю для того, щоб реалізувати наступні заходи, просимо зробити внутрішній перерозподіл. Ми додаємо на нагородження дітей загиблих героїв колонами «Батьківське серце». Плюс 14 250 гривень. Це все в межах програми. Прошу підтримати і комісію також підтримати.
Є запитання, зауваження? Голосуємо, шановні. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. 18 питання. Про внесення змін до програми розвитку освіти та на території Обухівської міської територіальної громади на 2024-2025 рік. Будь ласка.
Шановні депутати, прошу вас підтримати зміни до кошторису програми розвитку системної освіти. У нас є одна програма, і при виконанні проєкту «Національно-патріотичне виховання дітей» у нас є економія на харчуванні 171 700. Також Ми зробили внутрішній перерозподіл, і у нас ця економія так і виходить. І тому ми просимо 171 тисячу 700 зняти і направити на інші бюджетні програми, які також потрібні для освіти.
Є запитання, зауваження?
Нема.
Прошу підтримати.
Дякую.
Дякую, Ірина Василівна. Лампу заберіть.
Вже окуляри.
Рішення прийнято одноголосно. Восьме питання про внесення змін до рішення Обухівської міської ради Київської області від 20.12.2024 15 27 67 8 про бюджет Обухівської міської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Ніна Іванівна. Будь ласка, Ніна Іванівна.
Шановна президія, шановні депутати, вам надано проект рішення, пропозиція і додатки до рішення, а також висновок фінансового управління щодо виконання бюджету за січень-серпень місяць. Виконання складає 105,3% і перевиконання 31 мільйон. 29 вересня ми спрямували 6 мільйонів і в нас до розподілу залишилося 25 мільйонів. Виходячи із щойно прослуханих змін, які були внесені до програми, нам необхідно спрямувати додатково кошти у сумі 20 мільйонів 151 тисяча 16 гривень. Це по загальному фонду 19 мільйонів 323 тисячі 116 гривень і по спеціальному фонду 827 900. Ці всі питання були розглянуті на пропозиції, на комісіях. Прошу підтримати.
Є запитання, зауваження? Дякую, Ніна Іванівна.
Ой, я ще хотіла сказати, що Лариса Олександрівна сказала, щоб не показувати військові частини. У мене у рішенні бюджетному прописані всі військові частини із коштами. Тому я проконсультую ще з юридичним відділом і тоді не буду виставляти рішення.
Рішення прийнято одноголосно.
Це стосується ЗСУ.
На депутатам будемо подавати, а на сайт не буду виставляти.
Не виставляйте, Ніна Іванівна, це було на нараді оголошено обласною
Проконсультую. Да. Все. Я, да.
Нікуди не давайте.
військовою адміністрацією.
Угу.
Ми рішення будемо виставляти, але ми його будемо
Виставляємо рішення.
За частини.
закривати. Той текст ми будемо закривати.
Хорошо.
Да.
Добре, все. То, що касається частини.
Всі питання 83-ї позачергової сесії вичерпані. Дуже вам всім дякую. Наступна сесія в кінці місяці чергова. Дякую, шановні. Сесія закрита.
Слава Україні! Дякую, колеги, за те, що ми з вами зробили бюджетну сесію. Так швиденько.